Учасники забігу зібрались у Ковалівському парку Кропивницького. Перед початком змагань реєстрація. Учасників 90, серед них подружжя Денисенків Богдан та Ірина. Разом вони 15 років. Забігом удвох вирішили відсвяткувати День закоханих.
Решили принять участие в поддержку спортивного движения нашей области. Будем бежать на дистанции 1-3 километра.
Перший раз разом будемо бігти. Я взагалі вперше буду приймати участь, да, вперше.
Забігу так.
Це подружжя Олег та Наталія Колісніченки. Разом вони 33 роки. Бігтиме тільки дружина.
Третій забіг, третій раз я приймаю участь. На перемогу не сподіваюсь.
Участь більше.
Сподіваюсь прийняти участь, отримати задоволення, сонячний день. Просто пробігти моїм улюбленим Ковалівським парком.
Вона мене мотивує своїм власним прикладом. Мені це цікаво, я приходжу і підтримую.
Перед забігом п'ятихвилинна руханка.
Це не має значення в парі ти, не в парі. Кохання – це до самого життя. Дистанція 3 кілометри. За часом будуть обиратись переможці та призери, а також закохані пари також тільки за часом.
Бігали в парку три кола.
Відчуття суперові. Це, в першу чергу, підтримка, це довіра, це наші почуття. Ну і це, мабуть, найкраще, що може бути, це, ну, бути поруч.
Ну, взагалі намагаємося. Да, взагалі намагаємося бігати разом. Ну, там ранкові пробіжки або вечірні пробіжки, то майже завжди разом. Ми разом офіційно 12 років, неофіційно більше.
Акція тривала півтори години. Олена Жкалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.